Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми розкриємо таку складну і цікаву тему, яка називається екстрадиція в Іспанії, які є юридичні нюанси, як працює цей процес, більш детально розберемо, і як можна перешкоджати цьому процесу легальними методами з використанням юридичних засобів. Що таке взагалі екстрадиція і що вона складається? Відповідно, якщо ви перебуваєте в розшуку у вашій країні, через деякий час ваша країна відправляє відповідно запит в Інтерпол. І відповідно далі цей орган буде вносити вас в розшук, в базу розшук і розсилати по всіх країнам, які підписали відповідно конвенцію про Інтерпол. І, відповідно, алгоритм захисту, він не тільки полягає, коли вас, наприклад, затримали в Іспанії, але він може полягати ще до затримання в Іспанії і складається з таких, ми тут узагальнили 6 кроків. Перший крок – це коли ще передається інформація з вашої країни в Інтерпол. І в більшості екстрадиційних справ все починається з червоного повідомлення, так званого Red Notice, який називається повідомлення про міжнародний розшук. Відповідно, це повідомлення, воно відкриває шлях для затримання у будь-якій країні учасниць Інтерполу. Але подання, відповідно, цього повідомлення не завжди означає, що така є інформація правомірною. Відповідно, комісія з контролю файлом Інтерполу, вона буде розглядати ці заяви щодо порушення у реєстрації особистих даних в Інтерполі. І якщо вам доведеться довести або адвокату, що відповідно це суперечить правилам обробки даних або порушує права людини, відповідно ця комісія видаляє дані своєї системи і зникає це повідомлення, відповідно розшук у вас. Можемо проаналізувати декілька кейсів з практики, які, можливо, будуть корисні в аналогічних справах. Перший, відповідно, кейс – це червоне повідомлення через сімейний спір. Комісія встановила, що повідомлення про міжнародний розшук видано на підставі сімейного конфлікту про опіку над дітьми, і, відповідно, обидві сторони вони мали суперечливі судові рішення різних країн. І, відповідно, встановила комісія, що це порушує, відповідно, статтю 83 і, відповідно, дані були видалені. Другий кейс – це було податкове переслідування без доказів кримінального умислу. Особу переслідували за ухилення від сплати податків та ведення підприємницької діяльності без ліцензії. Відповідно, комісія встановила, що справа має адміністративний характер, не має доказів особистого або злочинного характеру, і повідомлення було видалено. Відповідно, ще один кейс – це коли було повідомлення за старі правопорушення анульовано через відсутність актуальності. Заявника переслідували за дрібні правопорушення, вчинені до 2015 року, дрібне викрадення, наркотики та інтелектуальна власність. Висновок: не було доведено актуальної загрози громадській безпеці. Відповідно, дані були непропорційні. Ось ми розкрили декілька, відповідно, кейсів, в яких ще можна активізувати механізм захисту до етапу затримання в тій чи іншій країні і до, відповідно, запуску процесу видачі того чи іншу, ту чи іншу особу за запитом країни, яка переслідує. Другий крок, він пов'язаний в захисті в Аудієнсія Насіональ. Якщо ми говоримо про Іспанію, то, відповідно, розгляд справ таких відбувається Національною судовою палатою Іспанії, яка називається Аудієнсія Насіональ. Що це означає? Що після затримання особи за запитом про екстрадицію упродовж 24 годин відбувається первинне слухання. Воно, як правило, відбувається в Центральному слідчому суді Іспанії. Він знаходиться в Мадриді. В даному випадку слухання відбувається щодо обрання запобіжного захисту. Якщо затримання відбулося за межами Мадриду, то, відповідно, дане слухання, як правило, йде онлайн в конкретному в процесі відеоконференції з територіально компетентним судом Іспанії. Відповідно, на даному етапі суд визначає, чи залишити особу під вартою, чи обрати альтернативний запобіжний захід. Також в разі потреби особі може бути назначено або безплатний адвокат, або якщо вона не володіє державною мовою, то іспанською, також безплатний перекладач. Які фактори сприяють звільненню особи з-під варти? Це наявність документу або виду на проживання в цій країні, дозволу на проживання, також статусу тимчасового захисту або статусу біженця в цій країні, сімейна або трудова інтеграція в іспанське суспільство, це може бути робота, житло, діти і так далі, і так далі. Відсутність ризику втечі, готовність до з'являтися до суда періодично, відмічатися.
У разі ухвалення рішення під звільнення з-під варти можуть бути застосовані альтернативні обмеження, а саме вилучення документів, як правило, паспорт, обмеження переміщення або контроль проживання. Також може бути відбуватися засідання щодо добровільної згоди на екстрадицію, а також клопотання про додаткові матеріали. Тобто, можливо назначити судове засідання, присвячене розгляду справи або з'ясуванню, чи бажає підзахисний добровільно погодитись на екстрадицію. <laughs> На практиці такі, відповідно, бажання висловлюються вкрай рідко, адже добровільна згода, вона виключає в майбутньому оскарження, можливість оскарження. Також на цьому етапі захисник має право подати через суд клопотання про витребування додаткових матеріалів від країни, яка запитує екстрадицію, і це може бути матеріали, які підтверджують правовий статус підзахисного, документи, які розкривають обставини кримінального переслідування, гарантії дотримання процесуальних прав, умови отримання і доступ до правосуддя. Відповідно, таке клопотання може бути ключовим для зміцнення позиції захисту під час подальшого розгляду справи по суті. В даному випадку суди Іспанії, як правило, керуються Європейською конвенцією про видачу правопорушників 1957 року, і до неї закріплений в Іспанії закон номер 4 1981 року 20 березня про пасивну екстрадицію. Також слід зазначити, що при даному етапі відбувається пасивний, тобто письмовий обмін сторін позиціями щодо екстрадиції. Відповідно, також тут важливі деталі – це порушення процесуальних прав особи, відповідно, зокрема, відмова у праві на дистанційне заслуховування, на належне повідомлення про підозру, ризик зазнати тортур або нелюдського принизливого поводження в країні, яка запитує екстрадицію. Політична мотивованість переслідування або порушення правила на справедливий розгляд справи по суті. Відповідно, коли відбувається ключовий розгляд справи по суті, він відбувається в місті Мадриді колегією суддів Аудієнсія Насіональ. І на засідання особа має бути присутньою, отримати необхідну допомогу перекладача, як було зазначено, або безплатного адвоката. Під час засідання обов'язково виступає адвокат сторони захисту, і сама особа може також давати пояснення. Суд також має право задати запитання з метою уточнення відповідно обставин справи.
Також в даному розгляді справи, відповідно, може бути апеляційне оскарження. У разі ухвалення, відповідно, стороною суда екстрадиції, рішення про екстрадицію, сторона захисту може звернутися або за апеляцію, і ця апеляція в Іспанії називається рекурсо де супліка. Відповідно, її розглядає той самий суд, Аудієнсія Насіональ, але в розширеному складі. Тут дуже важливий аспект в тому, що дана апеляція вона має бути подана на протязі 3 днів від моменту оформлення відповідного оголошення рішення про екстрадицію. І тому тут дуже-дуже-дуже швидко адвокату треба надати аргументи і відповідно закріпити дану позицію. Що ще відповідно відбувається? Крок третій – це є суд ЄС як інструмент попереднього захисту. Тобто під час апеляційного провадження адвокат має право просити суд зверненням до суду справедливості ЄС за попереднім рішенням. Відповідно, в даному клопотанні це може бути, наприклад, щодо обов'язку держави перевірити гарантії суду і в державі запиту, або щодо дотримання статті 47 Хартії фундаментальних прав ЄС. Це відкриває можливість у майбутньому звертатися до цього суду ЄС, якщо Аудієнсія Насіональ відмовить без належної мотивації. Тому що пункт перший цієї конвенції, тобто пункт 1 статті 6 конвенції, він відповідно вимагає від національних судів, включаючи Іспанію, обґрунтування прийнятих ним рішень. Відповідно, з цього випливає, що національні суди, які виносять рішення, мають надавати обґрунтування з урахуванням чинного законодавства і, відповідно, також з урахуванням міжнародного органу. Також, що цікаво, що от четвертий крок – це Конституційний суд Іспанії. У разі відмови в апеляції, це у нас є останній національний бар'єр, ми можемо подати скаргу про порушення фундаментальних прав до Конституційного суду Іспанії. Називається ця апеляція рекурсо де ампаро. І дане порушення може стосуватися права на ефективний захисту, недостатньої мотивації судових рішень або порушення права на захист, стаття 24 Конституції Іспанії, або також рівність сторін. Також паралельно можна подати клопотання про призупинення процедури екстрадиції до завершення рекурсу де ампаро. Відповідно, це нам забезпечує додатковий часовий простір для правового маневру або подальшого звернення до міжнародних органів.
Відповідно, далі у нас п'ятий крок – це захист на міжнародному рівні вже, статус біженця. Тобто, коли всі судові національні механізми вичерпані і ризик, відповідно, екстрадиції залишається реальним, особа має право звернутися за міжнародним захистом. Зокрема, щодо надання статусу біженця або додаткового захисту. В Іспанії називається асіло або протекціон інтернаціональ. Заява, відповідно, подається в поліцію або до імміграційного органу, або також до, відповідно, офісу з питань надання притулку. Підставою, відповідно, є наявність реального ризику переслідувань, катувань, нелюдського або такого, що принижує гідність поводження, а також загроза життю чи політичне переслідування. Відповідно, тут слід наголосити, що фактична передача особи державі, яка вимагає екстрадиції, не може відбуватися до завершення процедури розгляду запиту про надання міжнародного захисту, включно з усіма доступними етапами судового оскарження. Тому що, наприклад, якщо нам відмовляють в наданню статусу притулку біженця, то ми маємо також відповідно повідомити в вищестоящий орган, подати апеляцію таким чином. Відповідності з огляду на те, що правова система Іспанії не швидка в даному плані, це нам дає час в даному випадку. Також останній крок – це є звернення до уряду Іспанії. Відповідно, оскільки остаточне рішення про екстрадицію приймає уряд Іспанії, Рада міністрів на основі судових рішень. Тому захисник може подати і надати політичні та гуманітарні обґрунтування, подати письмове звернення, ініціювати публічну кампанію або звернення до правозахисних структур. Відповідно, тут ви маєте розуміти, коли відбувається запит про екстрадицію, потрібно діяти максимально професійно і швидко. Тому от ми охарактеризували таких 6 кроків захисту не тільки в суді, а на міжнародному рівні. Тому якщо у вас є ризик екстрадиції або ви попали вже в таку ситуацію, я рекомендую звернутися до адвокатської компанії, а саме до нас. У нас є професійні адвокати, які більше 15 років спеціалізуються на саме таких видах справ. І, відповідно, практично в всіх випадках ми надаємо ефективний правовий захист, який, відповідно, перешкоджає механізму екстрадиції в ту чи іншу країну.
Тому, якщо у вас залишилося питання, тому що це така загальна інформація, більш конкретно можемо розглянути саме ваш кейс на консультації з адвокатом онлайн або в нашому офісі. Тому, якщо це ваше питання, звертайтеся за консультацією.